Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми познайомимося з веселим Різдвом в Україні. Дізнаємося, що таке коляда, декор різдвяних зірок та спробуємо виготовити різдвяну зірку. Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Давайте пригадаємо загальні правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати можна лише з дозволу вчителя. Користуватися інструментами тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Як добре після довгих мандрів повернутися до рідного краю, та ще й напередодні свята Різдва. Пригадайте традиції святкування Різдва в Україні. Перегляньте невеличке відео.
Нова радість стала, яка не бувала, звізда ясна над вертепом на весь світ засіяла, звізда ясна над вертепом на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють.
Боже, ти наш царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому господарю, даруй літа щасливі цьому господарю, цьому господарю і його газдині, даруй літа щасливі всій його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Вінчуємо вас щастям, здоров'ям, святим Рождеством з Ісусом Христом!
Відтепер до нарік, від нарік до століт, а від століт скільки Бог допоможе.
Дівчатам би були моцні зубки. Беріть, беріть, їжте, це ж не
Давай, давай, бери, бери, їжте, їжте.
Ну що ж, дітки, тільки що ви переглянули дуже цікаву і дуже гарну різдвяну традицію – це колядування. Уже колядники почали готуватися до святого вечора. Виготовили маски кози, ведмедика. А де ж різдвяна зірка? Ну, ми зробимо найкращу зірку серед колядницьких гуртів. Погляньте, як весело святкують Різдво діти і дорослі, зображені на картині. На яких музичних інструментах вони грають? Як впливають на враження від картини контрастні яскраві кольори, у яких вона створена?
Зверніть увагу на те, як прикрашені зірки колядників та колядниць, скільки кутів вони мають. А тепер розгляньте декор різдвяних зірок. Які орнаменти на них зображено? Рослинні чи геометричні? Поміркуйте, чому саме геометричні? Давайте з вами пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводьтеся з ними обережно. На робочому місці покладіть ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримайте ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставайте з місця. Передавайте ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуйте матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. І пригадаємо також з вами правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації, витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлики посуд помити. Ну що ж, дітки, пропоную вам подивитися демонстрацію виконання практичної роботи – виготовлення різдвяної зірки.
Ну що ж, мої хороші, приступаємо до роботи. Для початку оберіть матеріал, яким ви будете користуватися. Кольоровий картон або кольоровий папір. Також вам знадобиться ножиці, клей, олівець з лінійкою та фантазія. Для початку вам потрібно вирізати чотири різнокольорові трикутники. Колір неважливий, який оберете самостійно. Далі потрібно вам склеїти їх, як показано на малюнку. А далі потрібно оздобити вашу чудову зірку. Як ви будете оздоблювати? Що саме ви будете там малювати або, можливо, приклеювати, вже оберіть самостійно на власний розсуд. Отже, пофантазуйте, зробіть свою зірку найгарнішою. Ну що ж, сподіваюся, ви виконали завдання. Будь ласка, надішліть фотографію вашої чудової різдвяної зірки. Дослідіть, які народні традиції святкування Різдва поширені у вашому краї. Наведіть приклади предметів побуту, які прикрашено орнаментами, композиціями у крузі. Ну що ж, на цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку Лего вашому настрою на уроці. До побачення!